Судинна система досліджується неінвазивно, тобто безболісно, без проникнення через шкіряний покрив людини і візуалізує рух крові як ознаки нормальної роботи всієї серцево-судинної системи. Для мікроциркуляторного русла ми кладемо руку і фактично завдяки спеціальному мікроскопу ми бачимо самі капіляри, ми бачимо рух крові, ми бачимо мікротромби, якщо вони є, і бачимо периваскулярний набряк. Що небезпечно, це відсутність руху крові, тобто повністю заблокована мікроциркуляція. На жаль, такі речі є сьогодні, і вони не поодинокі випадки. Відхилення і зміна форми капілярів і відсутність пульсової хвилі. Це найстрашніші, найважчі проблеми, з якими ми стикаємося, візуалізуючи капіляри.